Шановні колеги, дорогий український народе, сьогодні двадцять перше травня. Пам'ятаєте, скільки нас лякали Майданом три нуль, акціями опору, а врешті-решт саме з сьогоднішнього дня телеграм-канали Банкової розганяють меседжі про нібито потужну хвилю нелегітимності президента. Сьогоднішній ранок продемонстрував, це суцільна тотальна брехня. Ніхто не ставить під сумнів українську владу. Єдине, що бажано було би, щоб вона відзвітувала. А наслідки цього є лише ті, що влада боїться власного народу. І саме цим я пояснюю нереагування на дуже важливі речі. Річ перша, ще вісімнадцятого грудня я висловив тверду позицію по необхідність негайного будівництва фортифікаційних споруд, які складаються з чотирьох елементів. Облаштування, власне, споруд, влаштування мінних полей, протитанкових рвів, замінування і підрив доріг і мостів. І четверте – це є забезпечення радіоелектронної розвідки і ребовського прикриття. Нас запевняли, відосики показували, що все в країні гаразд, аж допоки ми не дочекалися першого удару росіян в Харківській області. І виявляється, що або не будували, або крали, або будували не там. І парламент, це його конституційна функція, має створити тимчасову слідчу комісію, проект якої лежить уже чотири місяці, і розслідувати, і забезпечити захист воїнів, цивільних і української території. Така сама ситуація з дронами. Уявіть собі, мій фонд поставив десять відсотків, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дронів від загальної кількості еф пі ві, які поставила держава. Ганьба! І третя позиція. П'ять років влада мала забезпечити виконання закону, який був тут проголосований і мною підписаний по Російській православній церкві українським філіалам щодо перейменування. Зараз більше року неспроможна Верховна Рада нарешті розглянути і прийняти рішення. І це відповідальність голови. Ми вимагаємо по всім трьом питанням рішучого рішення сьогодні. Дякую.